двадцять восьмого липня о п'ятій сорок в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу каба пошкоджено одну сільгоспбазу. О двадцять другій тридцять в селищі міського типу Малинівка Чугуївського району внаслідок обстрілу частково зруйнована виробнича будівля. О сімнадцятій десять в селі Москалівка Чугуївського району внаслідок обстрілу каба пошкоджено чотири будинки, господарчі споруди, автомобіль. Загинула сімдесятиоднорічна жінка. О сімнадцятій двадцять п'ять в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано приватний будинок. Поранено п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Стан важкий. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося дев'ять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала три. Сили оборони відбивали атаки ворога в районі Синьківки Харківської області.